Доброго дня! Мене звати Олег Ковтало, і я сьогодні хочу поговорити і розказати вам, як правильно вибирати нішу. Вибір ніші – дуже важливий момент. Багато починаючих бізнесменів починає роботу без будь-яких попередніх досліджень. На мою думку, це є основна помилка краху вашого бізнесу. Адже перш за все потрібно починати із аналізу. Створіть список із 100 ніш. Проженіть ці ніші через певні фільтри, через які я потім розкажу вам нижче. У вас має залишитися від 2 до 5 ніш, з яких і потрібно буде вибрати тільки одну, яку ви потім втілите в життя. Звідки брати ідеї по вибору ніші? Лайфстайл – це є повсякденне життя. Згадайте про свої хобі, захоплення. Можливо, ви в чомусь справжній професіонал. Загалом підійде все, що оточує вас, якщо й не щодня, то дуже часто. Є такі речі, такі сайти, які називаються купонними сайтами. На них ви можете знайти товар, причому саме на них, на купонних сайтах, ви можете собі знайти дуже добру нішу, яка тільки, скажімо, зароджується в Україні. Загляньте і на купонні сайти за кордоном. І перевірте, як там продається даний продукт. Ось. Може вам дуже пощастити, і ви знайдете навіть і постачальника, який вже зразу буде, скажімо, вашим партнером, і у вас вже буде, скажімо, вирішена інша проблема, проблема із постачанням. Ось. В ідеї по ніші є захоплення інших людей. Ось, наприклад, хтось захоплюється екстремальними видами спорту. Вони є досить, скажімо, рідкісними і націлені на певну групу людей. Скажімо, альпінізмом, а дехто займається керлінгом. Якщо ви б відкрили свій інтернет-магазин і почали продавати товари для занять саме цим видом спорту, то у вас вийшов би вузькоспеціалізований магазин. Це дуже прекрасний варіант. Скажімо, адже багато шансів продати спеціалізований товар для вузького кола людей. І у вас буде менше конкуренції, але ви будете мати достатній попит і будете мати достатні замовлення. Ось. Також при виборі ніші можна звернути увагу на наявні ніші. Є так звані певні ніші, Тобто ніші, які не зустрічаються нам в повсякденному житті, але бувають при виробництві та задоволенні наших повсякденних потреб. Ось. Наприклад, це може бути залишки пластику при виробництві пластикових вікон. Ось. Це досить хороша ніша. У мене був клієнт, який цим займався, і він говорив, що він непогано заробляє на такому виду діяльності. Також ви при виборі ніші, при пошуку ідеї, можете взяти аналіз західних тенденцій. Ви можете знайти товари на eBay, AliExpress, Amazon, побродити по розділах і подивитися, які з'явилися нові товари. Ось тут необхідно врахувати не факт, що популярний товар буде настільки затребуваний в Україні. Адже, скажімо, з товаром ми все зрозуміли. От проблема бути першим на ринку. Це дуже складно, тому що про цей товар, скажімо, наша аудиторія, наш ринок він не знає. І його ніхто не шукає. А якщо його ніхто не шукає в пошуку, значить цей товар буде досить важко продати. Але якщо ви його, скажімо, реалізуєте продажі через соціальні мережі, і він досить буде востребований, то у вас буде досить вагомий плюс, адже ви будете першим, і такого товару ніхто, скажімо, не буде продавати. І вам буде легше вийти в лідери вашої ніші і стати лідером вашого ринку, скажімо. Ось. Це було із таким, скажімо, товаром, який всі знають, це є говорячі хом'ячки, де перші інтернет-магазини, які були, це були скоріше тенденція лендінгів, які були відкрили, це люди заробили на тих хом'ячках просто шалені надприбутки, адже там було і 100, і 200 накрутки відсотків. Я знаю, що одні мої знайомі заробили біля сотні тисяч гривень на такому сайті. І там були інвестиції досить мізерні, тільки біля 4 тисяч гривень на цей час. Дослідження і тестування ніші. Ось. Вибрані ніші необхідно протестувати, тобто вивчити і проаналізувати. Що це означає і як це зробити? Прогнати по усім фільтрам, які я навів нижче. Ось. Перш за все, це є маржа.
Ось. Маржа – це дуже важливий параметр. Маржа – це є різниця між ціною і закупівлі і продажу. Ось. Врахуйте, щоб маржа була для вас цікавою. Вона не має бути занадто малою, але ви її не можете повишити занадто, ну, створити надприбутки, адже все одно ціну на даний товар диктує ринок. Ось. Вам потрібно запам'ятати одне єдине правило. Мінімальний процент маржі – це є 20-30%. Чим більше ви будете заробляти із продажі, скажімо, товару даного, тим вам буде краще, адже у вас так чи інакше будуть витрати. Витрати на створення сайту, витрати на його просування, витрати на складські приміщення, витрати на оплату персоналу, якщо ви будете працювати не самі, і інші витрати, операційні витрати і все. Якщо у вас буде надто мала ціна товару, яку ви продаєте, або надто мала маржа, і, скажімо, ви не можете купити досить, ну, ви не можете, точніше, продати досить велику кількість товарів. Ну, адже, скажімо, якщо товар коштує 100 гривень, а ви заробляєте із кожної продажі 20 гривень, то щоб ви заробили пристойну суму, там 5-10 тисяч гривень, вам самі порахуйте, скільки вам потрібно продати даного товару. І це, в принципі, ускладнює вам життя у рази. А якщо у вас, скажімо, націнка буде зі 100 гривень 100 гривень націнки, це, скажімо, на 5 тисяч гривень вам буде продати тільки 50 одиниць товару. Тож, запам'ятайте, при хорошому бізнесі маржа має бути на достатньому рівні. Ось. Давайте перейдемо до наступного файлу, ну, наступного пункту, це є попит. Я перейду на даний файл і вам більш детально покажу. Перевірити попит ви можете за допомогою панелі AdWords Google планіровщик ключових слів. Ви вводите цікаву для вас тему і перевіряєте, скільки запитів Google буває в місяць. І вибираєте ключові запити, які, скажімо, є від 1000 і вище. Ось. Для чого це робити? Адже якщо ключових запитів є менше 100, так би мовити, низькочастотні ключові слова, Вам буде потрібно, щоб мати достатній відсоток, скажімо, заходів на ваш сайт, вам буде потрібно бути топ-1, топ-3. А це вже є досить витрати. І питання, якщо, скажімо, товар є невисокомаржинальний, вам буде досить дорого вийти в цей топ. І, скажімо, затрати на просування даного товару вам можуть ніколи не окупитися. А якщо у вас буде досить великий трафік від 1000 людей, це ви за короткий проміжок часу, навіть якщо ви будете на там другій, третій, четвертій, п'ятій позиції, ви зможете окупити свої затрати на просування вашого товару. Тепер сезонність. До сезонності відносяться ті ніші, які є, звичайно, скажімо, наприклад, є зима. Зимою продаються лижі, і вони тільки продаються якісно зимою, але лижі ніхто нічого не хоче купувати літом. Тож, якщо у вас є такі, ну, ви задумалися про таку нішу, зверніть увагу, що літом у вас будуть мінімальні продажі, а зимою будуть максимальні продажі. І щоб ви компенсували, тоді вам треба задуматися про, скажімо, товар, який продається на протязі року. Або відкриваєте інтернет-магазин, який буде мати суміжні ніші. Там буде розділ зимового, розділ весняного, розділ літнього і розділ осіннього. І таким чином у вас буде закритий цілий рік, де ви зможете тоді отримувати продукти, продажі точніше. А що це означає? Це означає, що ви при такому підході будете мати продажі весь час, і ваші інвестиції будуть окупатися весь час, а не тільки за певний проміжок в році. Ось, власна експертність. Ось, вам потрібно стати експертом у даній ніші. Скажімо, якщо ви є спортсмен і задумалися про відкритті власного інтернет-магазину, тоді і, скажімо, задумалися продавати спортивним харчуванням для спортсменів. Ось, якщо ви будете стати експертом і поясните людині, яка буде телефонувати до вас із запитаннями по тому чи іншому товарі, і якщо ви з'ясуєте її ситуацію і їй прекрасно допоможете, і цій людині все прекрасно підійде, ви станете в її очах експертом, і вона стане вашим постійним клієнтом.
Постійність клієнтів вам буде давати постійні прибутки і постійні продажі. А також постійні клієнти будуть вас рекламувати за рахунок, скажімо, такого сарафанного радіо. І у вас також буде збільшуватися наплив. Ось. Тут головне придумати, ну, взяти таку нішу, в якій є ви експерт. Ось. Ось. Стосовно наявності конкурентів. Ось. Перш за все, вам потрібно буде подивитися, наскільки є конкурентів в пошуковій видачі і в контекстній рекламі. Ось. Ви їх гарно всіх аналізуєте. Потім ми розберемо в наступних відео. Якщо є конкурент, то це означає, що в вашій ніші можна заробити гроші. Якщо конкурентів занадто багато, то може вийти так, що вам буде складно в цій ніші завоювати ринок. Адже вам буде потрібно час або велика кількість інвестицій. Якщо конкурентів немає взагалі, ось, то можливо про ваш товар або послугу нікому не потрібно. Або вам буде потрібно створювати ажіотаж або попит на свій окремий товар, тобто розвивати свою нішу. Ось. Після переходу по кожному пункті із 100 ніш ви маєте отримати список із 2 або 5 ніш, які мають відповідати всім параметрам по фільтрі. Так, щоб ви правильно почали заробляти на своєму сайті. Що далі? А далі це є польові дослідження. Створіть безкоштовні оголошення на дошках оголошень, таких як OLX, Avito та так інші. Ви створюєте на даний товар оголошення, що у вас є, ставите середню ціну по ринку і перевіряєте, скільки у вас буде дзвінків, скільки у вас буде звернень і скільки у вас буде показів і заходів. Я потім вам покажу, як більш детально, скажімо, відслідковувати це і прораховувати вашу конверсію. Також ви можете іще зайти в соціальні мережі і зробити оголошення і перевірити попит.
При тому, коли ви робите собі заміри, ви будете вже розуміти, наскільки конкурентний ваш товар, скільки у вас буде, ну, скажімо, потенційних клієнтів і скільки ви зможете заробити. Адже дехто буває так, що відкриває інтернет-магазин, думає, що дана ніша мені спрацює, він вкладає усі свої кошти, в ітозі ніша є висококонкурентна, продають даний товар усі, в нього ще є проблеми із, скажімо, поставщиками, які мають, ну, не дають при нормальні ціни, він не зможе знижити ціни, він знижує ціни, в нього знижується в даного горе бізнесмена, знижуються прибутки, при зниженні прибутків він втрачає конкурентоздатність і через деякий час, це буває до року, у нього закривається бізнес. І виходить, що інтернет-бізнес не працює, все погано, все пропало, мене обдурили. Ну, обдурився, скажімо, цей горе-бізнесмен сам, адже вся відповідальність є на ньому. Просто йому було потрібно правильно все порахувати. І моя задача — це є вам показати, як ви маєте діяти, щоб ви не зазнали краху на початку створення вашого бізнесу. І щоб ви могли протестувати за мінімальні бюджети для старту вашого бізнесу. Ось які є типові помилки у бізнесі. Якщо ви виберете занадто явні ніші, ось це, наприклад, ведмедики плюшові на Новий рік. Ось тут, скажімо, особливо на Новий рік буде досить велика конкуренція. І коли ви на самому початку, на старті бізнесу, ви будете витрачати великі кошти на рекламу, ось, і у вас будуть досить великі, скажімо, негатив, адже на рекламу гроші виділені, реклама, покази є, заходи є, а продаж немає. І, скажімо, не можна робити запуски бізнесу при старті, при уроченій якійсь даті. Адже якщо у вас буде якась дата, ви ще не маєте такого досвіду по продажах. У вас будуть запитання від клієнтів, у вас будуть, скажімо, не стала конверсія вашого магазину, адже її потрібно буде прокручувати і аналізувати, що сталося, чому така низька купівельна здатність, адже, можливо, ви налаштуєте неправильну контекстну рекламу, можливо, ви створите неправильний опис, а для інтернет-бізнесу це все має досить велику вагу. Якщо ви виберете занадто вузьку нішу, то у вас виникне проблема в цьому, що вузька ніша – це маленький трафік. І якщо ви зробите помилки так як я вже говорив, із описами, із самим сайтом, із поведінкою людей, не будете, скажімо, залучати ні ремаркетинг, ні правильно соціальні мережі. Ну, соціальні мережі працюють не у всіх нішах, але тут потрібно все підходити комплексно. І про комплексний підхід я розкажу вам далі. Ось. І основна помилка – це є надмірне захоплення аналіз і відсутність дій. Тобто ви перевіряєте одну нішу, другу, третю, десяту, і в ітозі нічого ви не робите. Ви хочете спробувати все. Всі ніші, вам все цікаво, ви починаєте одну справу, другу, не чекаєте результатів, переходите на інші, кидаєте цю нішу. Ось. Потім берете другу. От ви так робите хаотичні дії і у вас нічого не вийде. От. Спочатку, наприклад, ви пробуєте одну нішу. Вам здається, що це дуже багато, що ви зробили все, що могли. І ви переходите до іншої. Але буває так, що ви просто не дожали нішу, ви просто неправильно сконцентрували свою увагу або неправильно вибрали канал, скажімо, залучення своїх клієнтів. Вони були нецільові і ви неправильно склали так званий аватар клієнта. Якщо у вас є такі помилки, то ваш бізнес може зазнати краху і ваша ніша буде не працювати. Тож, запам'ятайте, не буває результату без кількості спроб. І загляньте у свій електронний ящик частіше. Скоро я відправлю вам наступне відео. Дякую за увагу. З вами був Олег Ковтало. Проект Тайна.com.ua.